Помимо того, що я на даний момент санітарка, я ще повар польової кухні. І я закінчила саме прибирати на кухні і пішла в палатку. Я буквально тільки прилягла і, ну, пройшло буквально хвилин 5, після того в палатку забігає, не пам'ятаю, хтось забіг і кричить, що нападає "Беркут".
Я якраз вночі тільки приліг спати, і, ну, тільки закрив очі, якби почалась тривога: "Беркут, Беркут". Ну, взувся бігом і вибігли на двір.
Саме страшне було, десь через півгодини вони почали конкретно давити на нас. Але, як говориться, з Божою допомогою ми удержали їх.
З палатки хапали все, що можна. Всі ліки, які встигли взяти, всі взяли, але їх було мало. Дівчат зразу повели туди до сцени, деяких в будинок профспілок, просто хлопці тримали з собою оборону. Була везде, на всіх барикадах була. Стояла, в основному стояла на першій цій, ну, на Михайлівській барикаді, тому що хотіли штурмувати будинок профспілок і потрібна була допомога. Ну, слава Богу, ми все-таки вистояли.
Ну, кілька хлопців там якби трохи в перших рядах вони були, і їх прим'яли, так би мовити. Ну, слава Богу, без особливих жертв. Правий сектор захищав вхід в будинок профспілок, вони запалили тут двохметрове вогнище, по-моєму, намет навіть палили. І коли він ну, пригасили весь цей дим, слава Богу, був попутний вітер, він весь на Беркут цей все йшов. Ну, насправді внутрішні війська, вони живим щитом були для беркутівців. Тобто, в основному хлопці-строковики 18-19 років, вони йшли на контакт, вони якби, ну, активних дій щодо там штурму чи ще чогось не проявляли.
Атмосфера на Майдані дуже-дуже аура, дуже, як то намолене місце. І люди, як то, ну, як сказати, дуже всі благожелательні, всі такі, ну, радісні, бо бачать, як то скинули які-то окови. І от перший я раз бачу лица, як у американців, що всі сміються, всі, розумієте? От. Тому що я зрозумів, що вони йдуть на цю, я вважаю, що це революція. От, і вони йдуть до цієї революції самоочиститися і вигнати цей бандитську цю владу.